В нашій країні відбулася реформа визначення працездатності або втрати працездатності населення, тобто реформовані МСЕКи. І з 1 січня вчорашнього дня поточного року в нашій країні, зокрема в нашій області, почала працювати нова система оцінювання працездатності, фізичного функціонування новими експертними командами, які створені в 10 закладах нашої області. В нашій області задіяні всі кластерні і надкластерні лікарні і одна лікарня в Овруцькій громаді, так як визначено за територіальним принципом, щоб людям було зручно і доступно користуватися цією послугою. В нашій області така послуга надається в 10 лікувальних закладах за відповідними профілями. І створено 66 лікарських команд і працює більше 200 лікарів. Кількість команд і кількість лікарів буде змінюватися відповідно до потреби даної послуги. Тобто, якщо ми не будемо справлятися за певний період часу, буде додаватись кількість команд і кількість лікарів. Якщо, наприклад, ми побачимо, що є більша кількість тих команд і нам їх стільки не треба, кількість їх може зменшуватись. Склад лікарів є затверджений на сьогоднішній день, але він може змінюватися відповідно до потреби. Всі хворі люди, які потребують отримання тої чи іншої групи інвалідності із-за складу свого здоров'я, стану свого здоров'я, це все отримують, і ця послуга буде доступнішою для населення. Що для цього треба? Насамперед треба направлення в електронному вигляді лікуючого лікаря. Хочу зазначити, що лікуючий лікар – це є лікар, який за профілем надає чи оперативне лікування, чи консервативне лікування. І лише в прифронтових зонах це може бути сімейний лікар. Якщо сімейний лікар є лікуючим лікарем у даного пацієнта з приводу того чи іншого захворювання, то таке направлення може оформити і лікуючий лікар. Так, насамперед треба звернутися до свого лікуючого лікаря, який в електронному вигляді створить відповідне електронне направлення і допоможе скерувати в той заклад, який необхідний відповідно до профілю захворювання. Електронна система сама неупереджено вибере ту команду, яка є в цьому закладі, і відповідно до графіку поданого обере той час, який буде зручний і для пацієнта, і для ну, лікарів, які будуть проводити відповідно оцінювання. На електронну пошту або дзвінком, або Якимось повідомленням буде повідомлено пацієнту, коли, де і в який час буде проводитися його розгляд його справи. Справа може розглядатися як очно, так і заочно, тобто в присутності і без присутності пацієнта, або використовуючи засоби телемедицини. В разі виявлення комісією необхідну кількість документів, наприклад, що немає якогось дообстеження чи іншого, комісія вправі відправити пацієнта на дообстеження, відповідне дообстеження. Але знову ж таки хочу зазначити, що відповідно до чинного законодавства таке направлення може бути лише одне. При першому огляді команда має визначити, які дообстеження не вистачає, вказати пацієнту, що йому треба додати. Термін буде на протязі 30 днів. Тобто, якщо ми подали і команди заклад отримав електронне направлення, на протязі місяця, 30 днів, мають бути уже підтвердження і відповідний висновок. Якщо пацієнта не влаштовує, чи він не погоджується із тим висновком, який йому надала команда оцінювання в певному закладі, він абсолютно на законних підставах має право його оскаржувати. Але вже оскарження буде проводитись не в цьому закладі, а іншою командою, чи на рівні Міністерства охорони здоров'я, чи на рівні Інституту експертизи в Дніпропетровську. Сьогодні пацієнти можуть прийти на таку комісію і своїм лікуючим лікарем, і законним представником, якщо вони, наприклад, хвилюються там, чи не довіряють комусь, чи ще щось. Але знову ж хочу зазначити, що ця система оцінювання буде максимально наближена до пацієнта і буде прозорою до пацієнта, де надано, ну, всі пояснення, роз'яснення і вирішено всі питання. Але це може бути до направлення, ну, лише один раз, ну, скажімо так, ну не до направлення, а до обстеження, направлення на дообстеження. Все, що ви отримали до 30 грудня 2024 року, є абсолютно чинним. Ви можете далі ці довідки оформлювати і оформлювати там якісь пільги, матеріальну допомогу і так далі, нічого не втрачається. Якщо ця довідка мала певний термін, не пожиттєво, а, наприклад, там із інтервалом рік, 2 роки, 3 роки, там, наскільки була надана ця послуга, ви користуєтеся, а далі ви вже будете оцінювати, ну, любий пацієнт буде оцінюватися за новою системою. Сьогодні ми є областю, яка постраждала від Чорнобильської катастрофи, і є люди, які отримують зв'язок захворювання із Чорнобилем.
Якоїсь спеціальної комісії чи команди, яка буде пов'язувати, ну, захворювання чи підтверджувати, змінювати статус ось так захворювання через те, що люди отримали зв'язок захворювання із аварією на ЧАЕС. Тобто сьогодні ви знову ж таки діє та сама система. Ви звертаєтесь до свого лікуючого лікаря, він створює електронне направлення, в якому буде вказано для зміни статусу. Тобто людина, яка мала групу інвалідності, яка отримала зв'язок з Чорнобилем, йому треба, щоб змінити пільги, виплати і так далі, змінити статус цієї групи інвалідності. І її будуть оцінювати ті ж самі групи за тими самими захворюваннями. Це може бути за місцем проживання, це може бути на обласному рівні, або це може бути в спеціалізованих закладах.